Всім привіт! Поставили ми собі три штуки в різних кімнатах. Рекупераційна система від бренду Blauberg. Ось, буквально вчора нам поставили. Ось. Тут показано, на якій швидкості працює і інші параметри. До нього йде ось такий пульт. Ось. І також можна скачати додаток. Будемо сьогодні скачувати, вникати, як користуватись додатком. І пізніше також я знімлю відео, яким чином потрібно знімати фільтр, який потрібно раз у 4 місяці промивати. Ось така штука. Першу ніч вже переночували з цими рекупераціями, і дуже гарний ефект у хаті постійно свіже повітря. Ну, коротше, воно того вартує. Це у нас рекупераційна система. Зараз ми будемо дивитися, як знімається фільтр, який потрібно промивати хоча б раз у 4 місяці. Значить, ми виключили цю систему, почекали 5 хвилин. Тут були заслонки, вони зникли. Це значить, що можна вже лізти сюди руками. Прошу, Олег. По бокам є дві кнопочки.
Дві кнопочки по боках, знімається корпус,
Так. Так, знімається корпус.
відключається фішечка.
Так.
Тут воно все компактно витягується.
Ага.
Витягується блок,
Ось такий блок. Так.
знімається фільтр раз, фільтр 2.
Так.
Це промивається.
Тобто промивати треба це.
Так, це промивається, висушується.
Ага. І ставиться назад.
Вкладаємо назад.
Ага, я думав, що весь цей корпус треба промивати.
Ні-ні-ні.
Все, тільки ці фільтра. Раз, 4 місця.
Тільки ці фільтра. Тут у нас двигун ззаді, керамічний теплообмін.
Ага. Якусь хімію сюди давати, промивати.
Ні, не.
Просто протічна холодна вода.
Просто протічна холодна, тепла може бути, не обов'язково холодна.
Тепло може бути.
Так.
Угу. Так.
Закладаємо назад. Фішечку назад. І коли засвітиться вже оця лампочка, зараз ми це робити не будемо.
А яка лампочка?
Отут збоку фільтр, яка означає, що потрібно почистити.
Так. Ага.
Тут у нас є блок тумблерів, тобто перемикачів.
Так.
Перший, другий, третій переключатель зверху треба буде обнулити. Тобто переключити вліво.
Так. Це після того, як ми його помили.
Так, після того, як ми його помили.
Так, третій.
Почекали.
Раз, два, три. Ага, три.
Перший, другий, третій.
Так.
Переключаємо вліво. Лампочка у нас гасне. Ми включаємо назад в те саме положення, в якому воно було. Тобто вправо.
Тобто ми вліво, і потім лампочка погасла, і ми вправо.
Так. І ми вправо, так.
І починається відлік 4 місяців.
Так. І починається знову відлік.
Все, я зрозумів.
Цю штучку у нас назад.
Так.
Цей дротик.
Так.
І корпус назад. Обов'язково, щоб ці заслоночки, щоб оцей от соленоїд, який піднімає цю всю штуку, щоб він був внизу.
Так.
От він рівень з цим.
Отак, як зараз.
Так як зараз.
Угу.
І це сюди закладаємо назад. Все. Якщо було закрито, тому що отак воно в такому положенні воно може бути закрито.
Угу. Так.
Ми відкриваємо.
Угу. Все зрозуміло.